Ми маємо зняти кошти з чиновників і передати їх тим, хто їх реально потребує. На жаль, таких категорій є дуже багато. Я наведу один приклад. Давайте скажемо чесно, яка одна з найголовніших проблем, які сьогодні є в Україні? Наш самий цінний ресурс – це є люди. І в нас колосальна демографічна проблема, ну колосальна. Війна, виїзд мільйонів українських жінок та дітей. Ну це, це колосальна проблема. А як ми вирішуємо цю проблему, в тому числі дивлячись вперед? А ми платимо сьогодні мамі на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць, на маленьку дитину. Чи можна на вісімсот шістдесят гривень утримувати дитину? Ну, мені здається, відповідь очевидна. Так давайте заберемо гроші в чиновників і віддамо дітям. Бо якщо ми хочемо, щоб цих дітей було більше, щоб ми не сиділи в пустій країні через десять-двадцять років.